Добрий день, друзі і гості каналу. І я знов пропоную вам продовження відвідин Видубицького монастиря. Нагадаю, у попередньому відео ми з вами оглянули частину монастирського некрополя, що розташована навкруги Георгіївського собору. А тепер ми прямуємо до другої локації, другої частини монастирського некрополя навкруги Михайлівської церкви. Нас знов зустрічає чорний пухнастий провідник, на цей раз точніше провідниця, але сьогодні хазяйка відпочиває. А ми з вами, друзі, розпочнемо огляд з невеликої споруди, користуючись доволі рідкою можливістю оглянути її зсередини. Це каплиця Архангела Михаїла, розташована біля південно-західного кута Михайлівської церкви. Зараз ми бачимо одну з цікавих особливостей споруди. Це її майже метрове заглиблення відносно сьогоднішнього рівня поверхні монастирського двору. Навіть датування каплиці різниться у різних джерелах. Зазначається час спорудження каплиці або середина сімнадцятого сторіччя, або середина вісімнадцятого. А я ще пропоную звернути увагу на старовинні дерев'яні двері, що відчиняються всередину і мають специфічне металеве оздоблення. Поділюсь цікавою альтернативною версією. Якби не сімнадцяте сторіччя, то така конструкція для закривання дверей відносилась би до електромагнітного замка. Адже інших механічних засувів чи отворів для замка на двері не передбачено. Подібні частини металевого декору, обов'язково дві в верхній і нижній частині дверей, можна зустріти і тут у Видубичах, на старовинних дверях церкви святого Даниїла, і на дверях різних споруд в Києво-Печерській лаврі, і на вхідних дверях старовинної козацької церкви Святої Параскеви П'ятниці з села Зарубинці у музеї під відкритим небом в Пирогові.
Друзі, коментувати ідеї магнітних замків я все ж не берусь, та все ж на пару хвилин відхилюсь від нашого огляду і покажу колекцію знімків старовинних дверей, що ми розглядали під час наших київських мандрівок. Ось саме зараз в кадрі церква з музею Пирогова. Ще зроблю акцент на схожості вигинів металевого декору з зображенням і виглядом якорю. А функція якорю – це утримання і фіксація положення. Друзі, а тепер ми повертаємо увагу до Видубичів і до каплиці, яка мала призначення для відспівування і виконання поминальних обрядів. Розглядаємо приміщення уважно, бо знайомі з версією, що попередньо ця споруда обрамляла вхід до підземного некрополю. Але ці наші відвідини Видубичів присвячені огляду збережених поховань видатних киян на території монастирського подвір'я, тож прямуємо до найближчого з них. І це надгробок відомої родини київських колекціонерів і меценатів, шанованих сьогодні киянами засновників і фундаторів музею Богдана і Варвари Ханенків. Пам'ятник, який ми зараз бачимо, був відновлений у дев'яності роки минулого сторіччя після того, як у п'ятдесяті роки могила Ханенків була знищена. А перед тим на могилі меценатів довго стояв простий металевий хрест з бляшаною табличкою, встановлений свого часу вірною покоївкою Дуняшею. Це саме завдяки ній Варвара Ніколівна Ханенко була похована поруч зі своїм чоловіком Богданом Івановичем у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Вона пережила чоловіка на п'ять років. І вірна й близька душею покоївка Дуся Шерстюкова Євдокія Мартинівна спорудила на дорогій їй могилі хрест з написом «Ханенкам від Дусі». І лише вже в часи незалежної України такі видатні кияни отримали у вшанування їх заслуг і їхньої пам'яті достойний надгробок, на якому зазначено: видатні благодійники, просвітники, колекціонери мистецтв, засновники музею Ханенків.
А поруч, друзі, ми можемо з вами бачити ще один відновлений надгробок. Зворотній бік пам'ятника зустрічає нас епітафією. Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих. І ми знаходимося з вами біля символічної меморіальної могили. І на це місце, як місце справжнього колишнього поховання, було вказано сином загиблого у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Гандзюк Яків Григорович, тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки життя. Український військовий діяч часів У Ен Ер. Брав участь у російсько-японській війні, у Першій світовій війні. Після відмови перейти на бік більшовиків, командувач Першого українського корпусу генерал Гандзюк був розстріляний більшовиками у Києві поблизу будівлі Олексіївського інженерного училища. Нині це Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. В березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року останки генерала вдалося знайти в одній з братських могил в районі Солом'янської площі. На тілі Якова Гандзюка було виявлено дванадцять ран, завданих багнетами. Отже, його добивали вже після розстрілу. Пізніше останки Якова Гандзюка було перенесено і перепоховано на території Видубицького монастиря, а на могилі встановлено дерев'яний хрест. За часів радянської влади у тисяча дев'ятсот двадцятих роках і могилу, і хрест було знищено. Тільки в роки незалежності зусиллями нащадків та істориків-києвознавців надгробок було відновлено. Коротенько додам цікаві акценти про цю особистість. Двохметровий зріст, неперевершена майстерність стрільби з револьверу, знання п'яти іноземних мов, талант бойового командира, дев'ять поранень, вражаюча сміливість і залізна воля, народжений на Вінниччині, загинув за Україну. Друзі, а відходячи від цієї могили, ми знову згадаємо Ханенків. Тут поруч під ялиною лежить перша дошка з їх відновленого поховання, і на ній ще попередній напис, який зберігає нам певну історію. Тут вказано, що Ханенки – то добродійні фундатори зібрань Київського музею західного та східного мистецтв. Ось таке фото цілої дошки ще без тріщини.
А річ у тім, що ім'я Ханенків було прибрано з назви їхнього музею ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, за два роки після смерті Варвари Ханенко. З офіційної версії, за відсутність революційних заслуг у Ханенка перед пролетарською культурою. Насправді ж, вірогідно, причини такої зневаги до Ханенків від радянської влади зовсім інші. Богдан Ханенко, виходець зі славетного козацького роду і нащадок гетьмана правобережної України Михайла Ханенка, все своє унікальне зібрання, музей, колекцію заповів Києву і киянам. А ім'я Варвари і Богдана Ханенків було повернуто у назву їх музею лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І такі зміни було відображено у новій теперішній меморіальній дошці надгробку. Друзі, а тепер ми з вами пройдемо поруч до старовинного надгробку, і могила ця була дуже відома і відвідувана жінками-киянками у дев'ятнадцятому столітті. Це поховання Капцевич Марії Петрівни до шлюбу Прозорівської. Роки життя тисяча сімсот вісімдесят сьомий – тисяча вісімсот шістнадцятий. Це княгиня і дружина з тисяча вісімсот сьомого року генерала від артилерії, учасника франко-російської війни тисяча вісімсот дванадцятого року Капцевича Петра Михайловича. Його роки життя тисяча сімсот сімдесят другий – тисяча вісімсот сороковий. Марія Петрівна народила у цьому шлюбі сина Миколу, але під час пологів дочки Софії у тисяча вісімсот шістнадцятому році молода жінка трагічно померла. І от протягом багатьох років за сформованою київською традицією вагітні киянки покладали на її могилу квіти і молилися за упокій її душі, свято вірячи в те, що лише після такого ритуалу їх пологи пройдуть благополучно. На бронзовому аркуші збереглися слова епітафії російською мовою, але я їх перекладу. Під цією гробовою дошкою віддано землі тіло дружини генерал-лейтенанта Капцевича Марії, уродженої княжної Прозорівської, померлої тисяча вісімсот шістнадцятого липня п'ятого дня на двадцять дев'ятому році життя свого від пологів.
Немовля відійшло від утроби її, побачило світ цей, але мати в чотирнадцятий день після пологів навіки заплющила очі свої. Друзі, ми повернемося ще до цієї великої металевої дошки, бо вона має історичний, але трохи інший інтерес. А зараз ми по алеї пройдемо до ще одного відомого поховання. Цей надгробок у вигляді погруддя на гранітному постаменті належить видатному українському вченому, лікарю-анатому і гістологу, педагогу, громадському діячу, професору Київського університету та члену багатьох наукових товариств Володимир Олексійович Бец, роки життя тисяча вісімсот тридцять четвертий – тисяча вісімсот дев'яносто четвертий. Треба зазначити, що ця могила теж була знищена невдячними нащадками радянських часів. Та згодом небайдужі відновили поховання, було встановлено це погруддя, проте на плиті вже немає імені дружини вченого Дарії Павлівни Штрам. Мабуть, треба ще зазначити, що одночасно з величезною науковою роботою в галузі анатомії та вивченню центральної нервової системи людини Бец залишив близько п'ятдесяти наукових праць. Так от, одночасно він ще приділяв увагу вивченню української історії. Разом з Володимиром Антоновичем написав та видав книгу «Історичні діячі Південно-Західної Росії», котра в урядових колах була сприйнята як вияв українського сепаратизму і протест проти політики самодержавства. І хоч народився Володимир Олексійович у селі Татарівщина біля міста Остра, це нині Чернігівська область, практично все життя його пов'язано з Києвом. Як характеристику киянину можна навести ось такий факт. Бец був неперевершеним майстром виготовлення анатомічних препаратів. І за колекцію препаратів мозку, яка експонувалась в Петербурзі в тисяча вісімсот сімдесятому році, йому було присуджено срібну медаль, і колекцію оцінили в сім тисяч австрійських гульденів. Та власник категорично відмовився її продавати, натомість згодом Бец подарував її Київському університету. Друзі, а ось тут до нас вже вийшов чорний місцевий хазяїн Пухнастик.
Не повірите, він весь час спостерігав за нами здалеку, а тепер підійшов, тактовно натякаючи. Час нашої присутності у цьому місці на сьогодні вичерпано. Тож я наш огляд і розповідь на цьому завершу, але тільки цю частину. Друзі, а з вами були Київ Мандри. Підтримайте наші київські мандрівки вподобайкою, перевірте підписку і залишайтесь з нами. Ми ще повернемося з вами у древні Видубичі, бо тут ще є багато що подивитись. Велика подяка нашим захисникам за можливість таких прогулянок. Всім мирного неба. Пока!